Верховна Рада визнала кримських татар етнічним народом Криму. Тепер з цим визнанням їхній лідер Мустафа Джемільов поїде в О О Н вирішувати подальшу долю півострова. А згідно з декларацією Об'єднаних Націй, там, де живуть етнічні народи, не може бути чужих військ. Крім цього, депутати голосували за визволення України і міркували, як допомогти українцям на тимчасово окупованій землі. Деталі від Юлії Янчар.
Після бою руками не розмахують, але після анексії Криму Росією депутати проголосували за декларацію про звільнення України і врешті визнали кримських татар етнічним народом півострова. двісті сімдесят чотири голоси за декларацію про звільнення України. Що це за декларація, тлумачать законотворці.
Верховна Рада України звертається до всіх членів міжнародного співтовариства з наполегливим проханням утриматись від міжнародного визнання так званої Республіки Крим та анексії Криму та міста Севастополь до складу Росії у якості нових суб'єктів федерації. Від імені Украї... народу України Верховна Рада України заявляє, що Крим був, є і буде у складі України. Український народ ніколи і за жодних умов не припинить боротьбу за звільнення Криму.
Депутати врешті взялися й до визнання кримських татар корінним населенням Криму і висувають постанову, яка гарантуватиме права кримсько-татарського народу в складі української держави. Але найголовніше з цього визнання, згідно з декларацією О О Н, на такій території неприпустимі чужі війська, себто російські.
Нарешті Україна має віддати борг кримським татарам і не на словах, а реальними діями. Ми заявляємо про підтримку Декларації О О Н по правах корінних народів. В тексті декларації, крім інших важливих положень, йдеться про демілітаризацію земель та територій корінних народів. Військова діяльність на землях та територіях корінних народів не проводиться.
За двісті вісімдесят три рішення прийнято.
Сам лідер кримських татар Мустафа Джемільов каже, хоч такій постанові і радий, але, каже, депутати запізно спохватилися. Тепер, аби не допустити масової еміграції кримських татар з півострова, на яку так очікує Росія, він сам особисто летить в О О Н радитися.
Мы будем объяснять ситуацию и говорить точку зрения коренного народа Крыма о необходимости немедленного вывозка, вывода иностранных войск, войск с нашей территории и восстановления статуса Крыма на, как составной части Украины.
Ще за одну постанову про визнання Криму окупаційною територією депутати збираються голосувати у вівторок, а весь цей час працюватимуть над цим документом у комітетах. Оскільки пропозицій було аж три, треба їх об'єднати в єдину. В кулуарах депутати пояснюють, це тимчасова окупація, і поки вона триває, населення, що мешкає в Криму, не повинно страждати через утиск і переслідування з боку Росії.
Цей закон визначить через постанови Кабінету Міністрів Порядок. Що ми далі робимо з військовими частинами, що ми далі робимо з військовослужбовцями, членами їх родин. Ми розуміємо, що зараз Російська Федерація почне кампанію примусової видачі паспортів. Цей закон встановлює і особливий режим, що далі буде відбуватися фактично з економікою, яка залишилась на території тимчасово окупованій.
Это <clears throat> какое-то правовое основание для того, чтобы, ну, люди понимали, э, те, кто граждане Украины, кто там сегодня находится, о том, что страна их не бросила. Мы должны им гарантировать, что если они оттуда будут выезжать, что мы их здесь примем, где-то расселим, разместим, будет компенсация какая-то, да?
Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.